Всім привіт! Скільки для щастя треба? Нормальна погода, літо і можливість виїхати на поле. А вчора в нас пройшов дощ, не так він е, приніс якийсь толк, як наробив більше поганих дорог. Ну, то таке, воно сонечко все вияснилося, все підсушило, можна все доїхати. А я приїхала на поле, де вносилися фунгіциди, гербіциди на пшеничку. А зараз переверну камеру, подивимося. Є у нас тут так званий контроль, де нічого не вносилося, і де вносилося дві, два різних фунгіцида, Брандер і Фіделіс, плюс гумати рідкі, гумати сухі і, звичайно, конвой. По, по сей день не жалкую, що все-таки внесли конвой, о, бо там, де типа контроль, я покажу, видно, е, хоч він вівсюг і наглядно це було не так видно, але він його придавив. О, і ділянка, де вносився конвой, нема вівсюга. І де контроль, де крилом трохи склали крило, і щоб воно, ну, хоч приблизно розуміти, як воно працює, бо хочеться бачити. О. То я скажу, дуже добре, що ми його внесли. Ну, перевертаю камеру, будемо дивитися, що там внизу. Так, на сьогоднішній день, четверте червня, пшеничка пізнього посіву. Я приємно вражена, якщо чесно. Зараз опустимо камеру. Так. По бур'янах, ну, я у шоці. Де-не-де воно якісь там грицики. Ну, їх не видно. Зараз покажу ту ділянку, де вівсюг, то там все видно. Конвой справився на двісті відсотків. По фунгіциду теж. Ну, хто дивився попереднє відео, відео, вибачаюсь. Так. То нічого не змінилось, хвороба зупинена. Далі листочки йдуть чистенькі, чистенькі. Все ок. Ось, будь ласка, колосок. Да. І той раз, коли я приїжджала, був клоп. Зараз, ну, я так зайшла от краю звідти, то наче не видно. Ще ще трошки пройдусь, подивлюсь, чи не гуляє він тут. Ну, а так, в принципі, це та частинка, де вносився брандер. Фіделіс вносився на другій частині поля, де попередник ячмінь. Зараз поїду туди, подивлюся, що там. Ну, а так загалом мені подобається. І ось зараз розвернуся, де Конвой не вносився. Будь ласка, вівсюг. Вимахав вже як пшениця ростом. Це ця частинка без нічого. Тобто тут не гербіцидів, не фунгіцидів, нічого. Ну, зараз поїдемо на другу частинку, подивимося, що там. Тут попередник пар, там попередник ячмінь. Так, вітер дме, сподіваюсь, мене чуть добре. Приїхала на другу діляночку. Тут, де вносився конвой, Фіделіс і сухий гумат Гумілайт. А, тут дуже-дуже видно перепади росту. Тут е, їй було важче, попередник тяжчий, е, трошки більше бур'яну, вона трошки більше була уражена хворобами. Ну, зараз ну, більш-менш нормально, але дуже-дуже багато вівсюга. Тут від, від посадки в нас його просто тут дуже багато. І от метрів, мабуть, десять від краю його просто, просто капець скільки. Ну, нічого страшного. А зараз опустю камеру, подивимося по хворобам, як вона тримається. В принципі, ну, проти того, що я приїжджала там пару тижнів назад, мені подобається. Зараз переверну камеру, гляну. Тут дивився попереднє відео, знає, що тут трошки вона дужче боліла. Ну, зараз вона виглядає геть даже достойно на рівні з паровою десь там. О, колососик. Колосок, звісно, слабіший трошки, але нічого. Я щось хвилювалася, що буде гірше, а так воно нижні листочки були уражені, хвороба зупинена, далі йдуть чистенькі, чистенькі листочки, немає ні ржавчини, нічого. Колосочки просто що слабенькі, а так все ок. Ну, от така ситуація, така картина. Цвіте, ждемо далі. Так, було часте питання, хто особисто мені його задавав, не в коментарях, чи будемо робити захист колосу. В даному випадку, в цьому році не будемо. Є певні обставини, я теж знаю технології, екстенсивні, інтенсивні, схеми захисту, все це я теж знаю, але є певні обставини, проти яких, ну, ти не попреш. Тому в цьому році так. Я розумію, що було б класно, було б круто і було багато плюсів. Питали в мене планову урожайність, яку ми розраховуємо. Були озвучені певні цифри. Я не хочу їх говорити, я наперед не хочу нічого рахувати, розраховувати. Колись е, ем, з кукурузою такий досвід проводили, там все спрацьовує, з зерновими трошки важче.
Ну, будемо бачити, що буде. Вже лишилося небагато, ще місяць і будемо жнивувати. Я дякую всім за увагу, гарних вам врожаїв, гарної погоди і найголовніше гарної ціни на продукцію. І все буде добре.